Відкрили ФОП і вже закрили в тому ж році? Чи знали ви, що у таких ФОП є певні нюанси у звітуванні? А якщо доведеться повторно стати на спрощену систему, коли це можна зробити та як уникнути помилок? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика «Міні-курси від 7eminar» про актуальні питання оподаткування. Сьогодні ми розглянемо два практичних кейси та дамо чіткий алгоритм дій для ФОП, який пропрацював лише кілька місяців чи днів. Ви дізнаєтесь, як правильно подати ліквідаційну звітність та коли ФОП зможе повернутись на єдиний податок. Розглянемо перший кейс. Коли в межах одного року ФОП зареєструвався, певний час був на загальній системі оподаткування, потім перейшов на спрощену систему та припинив діяльність у статусі єдинника. У такій ситуації виникають запитання, як подати декларацію про майновий стан і доходи за період, коли ФОП був на загальній системі оподаткування. Як подати ліквідаційну декларацію по єдиному податку? Для таких ФОП встановлено особливий порядок звітування. Декларацію про майновий стан та доходи слід подавати як звичайну декларацію, а не як ліквідаційну. Вона подається після закінчення звітного року в термін до першого травня року, що настає за звітним. А от декларація по єдиному податку подається як ліквідаційна. Така ситуація обумовлена тим, що ФОП припинив діяльність у статусі платника єдиного податку. Тому правило пункту сто сімдесят сім крапка одинадцять Пе Ка У на нього не поширюється і подавати ліквідаційну майнову декларацію протягом двадцяти календарних днів після місяця припинення не потрібно. Майнова декларація буде заповнюватись як звичайна декларація, тому у полі вісім не ставиться позначка про особу, стосовно якої проведено реєстрацію припинення підприємницької діяльності, а в додатку по Є С В дату припинення діяльності у пункті п'ять не зазначаємо. Крім того, в декларації потрібно відобразити інші доходи з джерел їх походження в Україні, іноземні доходи та відомості про майно, яке знаходиться у власності станом на тридцять перше грудня звітного року. Доходи, отримані на спрощеній системі, зазначаються у рядку одинадцять крапка один декларації. У складі майнової декларації подається додаток Є С В один, який заповнюється тільки за період перебування на загальній системі оподаткування. Інші періоди заповнювати не потрібно, навіть нулі не вказуйте. Якщо ФОП не є платником Є С В або має право на звільнення від сплати внеску, то додаток Є С В один не подається. Окремо подається ліквідаційна декларація платника єдиного податку з додатком по Є С В який заповнюється тільки за період перебування на спрощеній системі оподаткування. При заповненні ліквідаційної декларації по єдиному податку необхідно врахувати кілька важливих моментів. У полі вісім «Особливі відмітки» декларації у рядку вісім крапка один проставляється позначка, що це декларація за останній податковий звітний період, на який припадає дата державної реєстрації припинення. У розділі п'ять додатку один по Є С В в полі «Тип форми» проставляється позначка «Після припинення». У розділі шість додатку один зазначається дата державної реєстрації припинення. У розділі вісім додатку один вказується період перебування ФОП на спрощеній системі оподаткування. Додаток два подається тільки у разі наявності показників для заповнення. Наприклад, ФОП зареєструвався в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого травня перейшов на другу групу єдиного податку та припинив підприємницьку діяльність в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року у статусі єдинника. В цій ситуації ФОП подає звичайну майнову декларацію у періоді рік в термін до першого травня двадцять шостого року. Ліквідаційна декларація по єдиному податку подається за річною формою у періоді рік в термін до першого березня двадцять шостого року, а оскільки це неділя, то за правилом пункту сорок дев'ять крапка двадцять П К У граничний термін подання декларації переноситься на друге березня двадцять шостого. Але не радимо зволікати із поданням ліквідаційної декларації, краще зробити це раніше. Додаток по Є С В подається окремо до кожної декларації. У цій ситуації у разі повторної реєстрації у двадцять п'ятому році ФОП вже не зможе обрати спрощену систему оподаткування. Це пов'язано з тим, що згідно з нормами П К У фізична особа-підприємець може обрати спрощену систему оподаткування лише один раз протягом календарного року. Оскільки ФОП уже мав статус платника єдиного податку у двадцять п'ятому році, то своє одноразове право він вже використав, тому при повторній реєстрації він буде зобов'язаний працювати на загальній системі до кінця року. Перейти на спрощену систему можна буде з першого січня двадцять шостого року, за умови, що ФОП буде відповідати вимогам для обраної групи. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Переходимо до розгляду другого кейсу, коли ФОП припиняє діяльність одразу після реєстрації, так і не перейшовши на спрощену систему. Це може статись, коли новоствореному ФОП відмовляють у реєстрації платником єдиного податку через борги по податкам, нараховані як фізичній особі громадянину, або ФОП приймає таке рішення самостійно. У такій ситуації можливі три варіанти дій. Перший – сплатити борги та повторно подати заяву, якщо строки ще не минули. Для ФОП першої та другої групи заява подається до закінчення місяця, в якому проведено реєстрацію. Для ФОП третьої групи протягом десяти календарних днів з дати держреєстрації.
Якщо встигнути погасити борги та подати заяву вчасно, ФОП зареєструють платником єдиного податку. Другий варіант. Якщо строки подання заяви вже пройшли, то ФОП може залишитись на загальній системі оподаткування, а з початку наступного кварталу перейти на спрощену систему оподаткування. Третій варіант. Якщо необхідно стати платником єдиного податку терміново, то можна закрити ФОП та повторно відкритись. Для цього потрібно спочатку припинити діяльність, подати ліквідаційну звітність, сплатити всі борги і тільки потім повторно реєструватись підприємцем із поданням нової заяви на спрощену систему. Якщо ви обираєте третій варіант, то у цій ситуації потрібно врахувати наступне. Навіть якщо ФОП перебував на загальній системі оподаткування лише кілька днів, йому потрібно подати ліквідаційну майнову декларацію. Згідно пункту сто сімдесят сім крапка одинадцять Пе Ка У на це дається двадцять днів, наступних за місяцем припинення. Наприклад, ФОП зареєструвався у жовтні двадцять п'ятого року. Йому відмовили в реєстрації платником єдиного податку через борг із земельного податку. Підприємець вирішує закритись та знову відкритись після сплати боргу. У такому разі ліквідаційну декларацію потрібно подати до двадцятого листопада двадцять п'ятого року. Якщо ФОП у цей період не буде здійснювати діяльності, то Пе Де Еф О, військовий збір та Є С В сплачувати не потрібно. Зверніть увагу, що подати ліквідаційну майнову декларацію раніше завершення жовтня неможливо, її не прийме система. Якщо ви повторно зареєструєте ФОП до подання ліквідаційної декларації, то потім її може не прийняти програма. Буде писати помилку, що ФОП не перебуває у стані припинення. Тому рекомендується зберігати правильну послідовність дій та діяти наступним чином. Закрити ФОП у жовтні, подати ліквідаційну декларацію у листопаді, сплатити всі борги як фізособа, земельний податок, нерухомість тощо. Після цього зареєструвати ФОП повторно. Якщо ФОП повторно зареєструється у листопаді, то перейти на першу або другу групу єдиного податку він може з першого грудня, а на третій групі буде з дня державної реєстрації. Підсумуємо. Для ФОП, які протягом одного року зареєструвались, певний час були на загальній системі оподаткування, перейшли на спрощену систему та припинили діяльність у статусі єдинника, діє особливий порядок звітування. Майнова декларація за період перебування на загальній системі оподаткування подається як звичайна декларація, а декларація по єдиному податку як ліквідаційна. Якщо ФОП не отримав реєстрацію платником єдиного податку через борги і не хоче чекати наступного кварталу для переходу на спрощену систему, слід дотримуватися правильної послідовності дій: закрити ФОП, подати ліквідаційну декларацію, сплатити борги і лише після цього повторно зареєструватися як підприємець із одночасною реєстрацією платником єдиного податку. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео.
На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!